Серед плеяди сценічних образів Христини Фіцалович Дзвінка у виставі Довбуш Хоткевича за інсценізацією Фащука. Її героїня безмежно кохає Довбуша, але щастя бачить у тихому, спокійному житті з коханим. Від Довбуша Хоткевича прокладемо місточок до Довбуша Степана Пушика, до студентів рідної кафедри Христини Павлівни.
Отож, вітаємо поетичний театр кафедри сценічного мистецтва і хореографії Навчально-наукового інституту мистецтв Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, керівник, заслужений працівник культури України, доцентка Надія Грицан. Уривок з поетичної вистави за творами Степана Пушика «Я іду по своїй землі». Тут край лісів, потоків і криниць, тут грім іти наказує дощеві, тут виріс Лесь, далеко від столиць, на хуторі малому, в Бобичеві.
Ой, попід гай зелененький, ой, попід гай зелененький, ходить Довбуш молоденький, ходить Довбуш молоденький, він на ніжку налягає, він на ніжку налягає, топірцем ся підпирає, топірцем ся підпирає.
Невдячний час історію писати. Та мудросте, пусти мене в свій сад. Я хочу про опришків розказати, про молодих розбійників Карпат. Опришки не жеброту убивали, уміли честь і гідність вознести. Ні, не вони Україну розпинали, повставши, не давали розп'ясти. Вони мовчать історії скрижалі, і пам'ять у народу не тупа. Вже почесніше загинути на палі, ніж вийти з-під ганебного стовпа.
Він на ліжку налягає, топірцем ся підпирає, топірцем ся підпирає.
У печері в скалі При дубовім столі зажурилися хлопці і думають думу. Може, завтра й не стане їх буйних голів. Лиш Карпати застогнуть від болю і суму. Заридає трембіта гарячим плачем, чорний ворон закряче, зрадіють палати, що сьогодні йти би дивитись на страту. Біля ратуші кат замахнеться мечем. Так сиділи і слухала хлопців скала. І ходила баклажка з тим зіллям між ними, бризкав іскрами сміх, потім пісня пливла, що ходила в походи із ними і не з ними. Скажи мені, товаришу, де будем зимувати? В Станіславі на риночку? Тяжких дибах залізочку? Там ми будемо ночувати, там ми будемо днювати, будуть тіло птиці рвати. А Олекса виходив з криївки на світ, бачив Косів, Болехів і далі чи далі, бачив, беркут над горами гордо літає, і його наче кличе рушати в похід. Та орел полетів, де високі боги, там Олексова дума витала літала, не ридала трембіта, мовчали роги. У похід вирушала опришків ватага. Шли, ловилися гори легких підошов. Полонинська трава потихала, як ліжник. І ватажко Олекса попереду йшов. Не про себе він думав, а думав про інших.
Плава місяченько у тумані, Черемош студений камінь миє, а опришки ловлять, коли п'яні, а тверезих четвертують Коломиї.
Та справжній муж повинен бути гордим, бо горді в нас беруться за мечі. Приймись увесь зневагою до торби, в якій лежать на жебрані харчі.
Без пари жити, наче без крила. А хто йому до пари? Де та рівня? Та дівчинка росла собі й цвіла на присілку далекім в Криворівні. Колись співав їй колискових ліс, корови пасла і робила сіно. Колись сам Господь Довбуша надніс. Він вивозив ту зброю замість мін. Він з-за гори над'їхав, мов за хмар, сивенький коник загубив підкову. Він запитав.
Чи тут же є зброя? Чи я ти?
Я Марічка Мічукова. І так то зав'язалося тоді, що й гори засвітилися від світла. Були ще дуже-дуже молоді.
Він старший, а вона лишень розквітла. Вона вже ходила в оплітках, кептарику, запасках, чоботятах. І Довбуш був для неї сокіл птах. Летіла вслід, лишень боялась тата. А Довбущук не міг без неї теж. Та не приїдуть рідні по невістку. Питав мій Чук, куди з таким підеш? В печері спати, з торби хліба їсти, де ти дитя народиш, що впіб'єш, де заколишеш, що тебе чекає? На камені спокійно не заснеш, бо білим світом кат за ним шукає. Та що для неї батькові слова, та що для неї плітки й обмови? Страху не знає юна голова, коли сп'яніло серце від любові.
Історія уся з боротьби та крові, та глибше, може, все трава і мох? Лишень любов. Історія любові, вимірник усіх діянь усіх епох. Це день людський, світання і смеркання, це жар і холод, тишина і шум.
Нам брешуть про Олексове кохання. Зустрів Олекса Ксеню чи Марію у Криворівні на краю села. Прийшла в Космач. Кохати не посміє, бо за вдівця, за Цвінчука пішла. Вона тепер газдиня, челядина, і чоловік для неї бог і цар, і Цвінчуки тепер її родина, хоч на душі жіночій повно хмар, хоч не любить полюбити, добирати ніжних слів, діток мужу народити від кріпака, маленьких кріпаків.
Повинна. Повинна. Повинна.
Ой, гора й грець високо в зелен вінку, із Космача в Криворівню їде дзвінка, їде дзвінка через верхи й долини, їде дзвінка на конику, як богиня, їде дзвінка, коні грають на толоках, трави коням по коліна теплим шовком. В Криворівні коні стали коло церкви, а у дзвінки чоботята на худерці, курить газди й очима все на литку, пригорнув би оту кралю на підпитку. Щось сказати файним газдам ще хотіла, та побачила Олексу, обімліла.
Як ся маєш, молодице, що нового? Чи шануєш, чи кохаєш мужа свого? Гірку долю накували нам зозулі. І я й не знав, що та любов гостріша кулі. І як порадити чужому розумію, тільки серцеві своєму не зумію.
Прости мені, Олексику, прости, бо я тепер немов на кризі риба.
Потрібно жінці хати і газди, а не розбійника, що водить по колибах. Ти вже забув про косу і про плуг. Твій дім то ліс дрімучий і зелений. Це він вдихнув в серце гордий дух, це він украв тебе опришку в мене. Ти смерть моя, ти мій постійний біль, ти як вода, що не стоїть у ситі. Втікає із душі любовний хміль, і тяжко страх душі мені носити. Прости мені, Олексику, прости. Для тебе я вже голка в соломі. Тепер я хочу миру й газди, і статків тих, котрі в моєму домі. Ти лісовик, в очах то мир, то лють, бо де б не був минуле шило зміха. Тебе ватажку зловлять і уб'ють. Хто я тоді? Потіха чи посміха?
Та він закоханий, і смерть йде до рук. У нього цілиться Штефан Звінчук, він вистрелить і сам цю ж мить помре. А Олексу ж смертна куля не бере.
Гей, флояра! На майдані зажурилася. То сім нот, сімсот вродили голосів. Мою душу, що вельможам не скорилася, по всіх горах коломийки рознесіть. Не воркуй так надо мною, сизий голубе! Чуєш? Плачуть над Говерлою орли. Чом ви, гори, мою буйну голову продали, а гроші срібні пропили?